Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так пройшов липень місяць. Час підбивати підсумки роботи моєї сонячної гібридної електростанції потужністю 6 кВт по інвертору, 5 кВт по сонячних панелях та 20 кВт годин збірна акумуляторна батарея. Кому цікаво, дивимося. Для наглядності я встановив ось такі ватметри. Вони показують, що від мережі я спожив 23 кВт. 23 кВт від мережі — це споживання інвертора Deye. Ось вставляю скріншот з додатка інвертора. Як бачимо, за місяць в мене ні разу немає фіолетового кольору в діаграмі. Я ні разу за місяць не переходив на мережу, тобто я весь місяць пробув в автономці. Акумуляторної батареї 20 кВт годин мені зараз вистачає на будь-яку погоду. Так, разом споживання будинку у мене в цьому місяці вийшло 529 кВт, 370 додати 159, 529 кВт. Від сонечка я спожив 529 мінус 23, ну, грубо 500 кВт годин округляємо. Коефіцієнт компенсації власного споживання 500 поділити на 529, 95%, ну, 5% я спожив від мережі, і це, що спожив інвертор. Я не вимикаю мережу на інвертор для компенсації пікового споживання, щоб інвертору було легше. Ну, це моє рішення, хто як хоче, так і робить. Контролер мейскайблю. Зараз він показує 3060 кВт годин. Той місяць вставляю, дивіться, скріншот, 2814. Контролер мейскайблю дав 246 кВт годин електроенергії. Інвертор Deye. Ось вставляю скріншот з додатка. І що ми бачимо? По інвертору загальне споживання 571 кВт годин. Ну, відбулося, ну, це разом з мережею він считає. Інвертор рахує, що мережі він спожив 15,7 кВт годин. Від сонечка генерація 330 кВт годин. Додаємо 246 і отримуємо 578 кВт годин отримав я від сонечка. Коефіцієнт використання сонячної енергії 500 поділити на 578 і отримуємо 86%. Ну, відсоток такий самий, як і зазвичай в мене в моїй системі. Десь 85% я використовую, а 15% витрачається на цикл заряд-розряд. Також я ще рахую коефіцієнт виробітку сонячних панелей на 1 кВт панелей. І в цьому місяці в мене склав 578 поділити на 5, 115 кВт годин на 1 кВт сонячних панелей. Ну, ось така статистика, така інформація. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.